Особисті кордони. Що це таке, чому їх нема і що з цим робити? Всім привіт! Мене звати Ольга Малахова, я психолог, авторка цього YouTube каналу, і сьогодні ми спробуємо з вами зачепити тему особистих кордонів. В першу чергу ми почнемо з того, а для чого воно взагалі потрібно. Справа в тому, що так звана особистісна безпека, да, коли я точно знаю, що мою цілісність, мою безпечність, мій фундамент нічого не похитне, важлива нам на всіх рівнях. Якщо взяти пірамідку Маслоу, згадати, да, від нижніх рівнів забезпечення базових потреб до якоїсь самоактуалізації, то там скрізь потрібно бути на 100% впевненим у своїй безпеці, у своїй цілісності і в тому, що її нічого не похитне. Тому що людина, яка постійно сумнівається, да, у власній безпечності, в тому, що все з нею буде гаразд, не може почати реалізовувати себе в цьому соціумі апріорі, тому що підсвідомо він буде сприйматися як такий, що несе загрозу для неї. І отож, що таке особисті кордони? Це певні внутрішні межі, наші регулятори стосунків з іншими людьми, завдяки яким ми встановлюємо правила, як з нами можна, як з нами не можна себе поводити. Це певне щось, якась база така, яка забезпечує якраз ту особистісну цілісність та безпеку, яка нам потрібна для того, щоб розкриватися, для того, щоб якісно взаємодіяти з цим соціумом, для того, щоб нести свої таланти та, власне, для того, щоб просто функціонувати класно на будь-якому з цих рівнів. Якщо в людини немає особистих кордонів, так званих особистих меж, і їх можна проломити у будь-який момент, вона це підсвідомо розуміє, то, відповідно, запускаються такі внутрішні регулятори, які не створюють умов для того, аби можна було похитнути нашу цілісність, нашу структуру. Що це значить? Люди, в яких проблеми з особистими кордонами, дуже часто обирають собі один з таких первинних захисних механізмів, як замри, тікай, тримайся осторонь. Тобто, якщо я не впевнений, що я можу себе захистити, то мені логічно створити всі можливі умови для того, щоб мінімізувати небезпеку. А мінімізувати небезпеку можна лише за рахунок обмеження контакту із зовнішнім світом. Таким чином, люди, в яких проблеми з особистими кордонами, часто мають проблеми в самореалізації, у стосунках, у фінансах і от майже в будь-якій важливій там сфері життя ця проблема так чи інакше буде перегукуватися. Власне, тому нам і важливо щоб ці кордони були. Кордони наші сформувалися у стосунках з батьками у сімейній системі. Так, як вчиняли з нами батьки, так вчиняють зараз люди, якщо це, грубо кажучи, складати. Тобто в діадних стосунках з мамою ми потім проєкуємо це на партнерські відносини. Тріада я, мама і тато – це я і соціум. І виходить, якщо нас батьки постійно принижували, ображали, можливо, були занадто авторитарними, чи ми відчували себе загалом небезпечно в батьківській родині, тобто все, що виходило за межі такої норми, і створило підґрунтя для того, щоб у нас були певні питання з особистими кордонами. Тобто всякий раз, коли у батьківській сім'ї порушувалося оце відчуття безпечності та цілісності структурі нашій, це був удар по особистих кордонах. Найяскравіший приклад – це якщо було насилля, аб'юз в сім'ї, залежності, якщо батьки авторитарний стиль виховання, відсутність рамок у батьківській родині, коли з одного боку дитина може робити все, що завгодно, а з іншого боку в неї немає ось цього відчуття, що раптом щось, хтось мені допоможе влагодити мої проблеми. Тобто всякий раз, коли ваше відчуття безпеки виходило, да, втрачалося, хотіла сказати, виходило з-під контролю, всякий раз, коли втрачалося ваше відчуття безпеки, це був маленький такий удар по особистих кордонах. І виходить, якщо ваше відчуття безпеки, цілісність, гідність постійно страждала протягом дитинства, то у дорослому віці у вас це залишаються ті ж самі паттерни поведінки, ви маєте проблеми з особистими кордонами, з самооцінкою, з самоцінністю. Тобто до чого ми тут важливий такий інсайт приходимо? Те, що теми такі, як особисті кордони, самооцінка, самоцінність, базова довіра до світу, вони переплітаються. Це можна уявити як якусь таку собі от структуру волокнисту, от на скоро Новий рік, можливо, знаєте, якісь от тягучі цукерки чи що завгодно. Тобто ці теми, які не розглядаються відокремлено одна від одної, вони поступово так чи інакше рухаються всі. Це до чого? До того, що якщо вони не розглядаються окремо одна від одної, ми розглядаємо відразу цілий комплекс, піднімаємо, то відповідно має бути більше такої толерантності до себе, аби порухати ці питання, аби вирішити ці проблеми, тому що воно буде не так швидко, як вам хотілося б. Якщо говорити про види особистих кордонів, які є в кожного, це особисті фізичні, це соціальні кордони, як з вами можна в соціумі, як не можна, як з вами можна спілкуватися, як не можна, емоційні, інтелектуальні, психологічні.
Тобто все, що безпосередньо має відношення до вас, як до особистості, і саме питання цілісності структури, саме питання безпечності, почуття власної гідності, ось це все, що так чи інакше крутиться довкола теми особистих кордонів. Як зрозуміти, що у вас з цим проблеми? Якщо вам важко відмовляти, ви часто робите те, що вам не хочеться, навіть коли це абсолютно невигідно, у вас проблеми з самоактуалізацією, ви не можете відповісти на ось це питання, хто я і для чого я. Вам важко йти на конфлікт, наважуватися на якісь відстоювання власних границь, скажімо так, уже напряму. Коли ви частіше обираєте позицію ліпше не втручатися, не доводити свою думку, ліпше поступитися, аніж вступати в конфлікт, тому що ви підсвідомо або свідомо розумієте, що вам від того страшно, що вам це небезпечно. Ось це може свідчити про те, що у вас проблеми з особистими границями. Найяскравіше ви це можете провідчувати у стосунку з близькими вам людьми, як вони до вас ставляться, чи часто враховуються ваші інтереси, чи можете ви спокійно відмовляти, що ви відчуваєте, коли в конфліктних ситуаціях з близькими людьми, з колегами, з начальниками, тобто в вагомих таких сферах. Що може допомогти порухати це питання, окрім, власне, терапії? Перше, це почати аналізувати ситуації, де у вас ці от прогалини з особистими кордонами є, де ви даєте слабинку так звану, і пробувати виправляти. Я прикріплю для вас список різні категорії людей за ступенем спорідненості. І ви просто попробуєте, наприклад, від далеких от знайомих починати от свої кордони захищати. Що це мається на увазі? Там буде список, да, людей за ступенем порідненості, ситуація. Ви просто напроти кожних пишете от якісь ситуації, да, де ваші кордони порушуються, і починаєте це рухати з питань, наприклад, з того, щоб почати відмовляти далеким знайомим, з того, щоб почати відмовляти, я не знаю, на касі, коли вам щось пропонують, і так далі. Тобто ця штука буде вам помічна. Частіше питати себе, чого я хочу, і давати собі це. Таким чином ви починаєте повертатися до себе своїх бажань. Забезпечити собі по можливості особистий простір, починаючи від окремого кабінета кімнати, закінчуючи тим, якщо немає можливості, щоб у вас гарантовано була якась Година, дві, три, скільки ви потребуєте для себе, коли вас ніхто не чіпає, навіть якщо це простір поза домом. Дуже часто в людей, у яких проблеми з особистим кордоном, немає особистого простору, вони не знають, що таке от бути у своєму просторі, і цей навик потрібно розвивати, не намагаючись при цьому зливатися з просторами інших людей. Фільтрація соціальних мереж, тобто те, що вам не подобається, спокійно відписуватися, відключатися від того, блокувати, можливо, хейтерів і так далі. Вчитися приймати самостійні вибори від дрібничок, від того, щоб купити собі кофтинку саме таку, яку ви хочете, не радячись ні з ким, до того, щоб, не знаю, квартиру купляти таку, яку ви хочете. Тобто, зазвичай ще, коли є проблеми з особистими кордонами, є проблеми з виборами, да? Постійні такі от сумніви, а правильно, неправильно я роблю. І от ваша задача почати поступово самостійні вибори робити. Ту стрижку, яку я хочу, той манікюр, який я хочу, не пропонує майстер, ту кофту, яку я хочу, не мені намагаються от продавець нав'язати і так далі, і тому подібне. І, звісно, аналізувати причини, по яких ви не можете відмовити, що ви відчуваєте взагалі у цей момент, коли хтось явно там, да, пробиває кордони. Що ви відчуваєте? Відчуваєте страх, безсилля, розгубленість. І як ви думаєте, чому це так? Що в дитинстві схожого колись було? Тобто шляхом такого самоаналізу також можна дуже багато чого в цій темі досягти. Наразі я вам дякую за увагу. Якщо тема особистих кордонів актуальна, чи щось близьке до того, чи якісь інші, ви можете здати зворотній зв'язок у коментарях, також можете вказати, які вам теми подобаються, що хотілося б розглянути, ми з вами їх будемо в наступних випусках розглядати. Наразі я з вами прощаюся, але перед цим це такий фінальний меседж, це бути толерантним до себе, розуміти, що те, що створювалося у вас протягом років, а то й десятків років, не зникне, не зміниться, не трансформується за місяць, два, три. Потрібно набратися певного терпіння до себе, не знецінювати власні результати, які б вони не були, через те, що знецінення підкріплює завжди опір. А коли ми підкріплюємо опір, то, відповідно, ми обираємо надалі фіксуватися в цій ситуації, яка нам не подобається. От і все. Буду всім вдячна за зворотній зв'язок у коментарях. Якщо виникають якісь питання, прохання, також пишіть. Мої контакти також залишаю. І до нових зустрічей!